Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який доводить, що військовий рівень захисту може бути легким, зручним та прозорим. URBAN ARMOR GEAR Plyo. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Серія Plyo – це ідеальний вибір для тих, хто довіряє легендарній міцності URBAN ARMOR GEAR, але при цьому хоче зберегти видимим оригінальний дизайн свого смартфона. Прозорий корпус кольору Ice, тобто льоду, виглядає стильно та мінімалістично, не обтяжуючи пристрій. В основі чохла лежить продумана двошарова конструкція. Внутрішня частина з м'якого гнучкого силікону ефективно поглинає удари, а зовнішній каркас з жорсткого полікарбонату захищає від подряпин та надає конструкції жорсткості. Найголовніше це те, що чохол пройшов суворі випробування і сертифікований за військовим стандартом США MIL S T D вісімсот десять G п'ятсот шістнадцять крапка шість, що гарантує винятковий захист при падіннях. Чохол щільно облягає корпус, має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків. Клавіші гучності та блокування захищені фірмовими збільшеними та чутливими дублікаторами, які забезпечують легке натискання та захищають від пилу. Звісно, не забули й про захист найвразливіших елементів. Чохол має захисні бортики навколо дисплею та блоку камер, які не дозволяють їм торкатися пласких поверхонь, запобігаючи появі подряпин та потертостей. Замовляйте URBAN ARMOR GEAR Plyo в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.